Вітаю, друзі! Сьогодні 28 жовтня 2024 року. Осінь в розгарі. І якщо хтось думає, що урожай зібрали і це все, то такі люди помиляються. Зараз осінні роботи, поки добра погода, треба виконувати наступні. Оце бачите, моя десятка. Ще вчора була з листям, а сьогодні вже нема. Листя ледве тримається. Пройшовся за півчаса, обірвав. Треба готувати до обработку на зиму. Я буду бордовською сумішю обробляти. Також саме момент зараз саджати. Я буду саджати декілька дерев. Ну і, звісно, удобрива. Все це буду показувати. Буду удобрювати на зиму, обробляти бордовською сумішю, заливати водою, бо за все літо доща путнього так і не було. Ну і ще два слова про посадку. Я покажу, я буду садити ще декілька дерев замість старих і на пусте місце. Тут деякі спеціалісти кажуть, що продають саджанці з листям, що вони засохнуть, що це так погано. Друзі, через декілька днів вже листопад. Коли ж ви збираєтесь сажати? Я вам показую перший признак, що сажати можна. Листя от вроді би вони є, а беремо так от. І вони знімаються. Вони вже не тримаються на дереві. Ви бачите? Сміливо купляйте з листям, посадили і отак от його після посадки обірвали. Ви бачите, воно не тримається, ніяких функцій вже не виконує. Отак, елементарно. Бо якщо ви будете ждати, що воно саме опаде, а при такій погоді, як вона зараз, воно буде до Нового року тут висіти. А саджанці, <laughs> хороші саджанці уходять моментально. Оці саджанці, цей рядок я показував у тому році, я сажав от з такими ж самими листями, посадив, листя обірвав і все. Все чудово. От.
Так що не слухайте нікого, друзі. Беріть з листям, листя так раз, ви бачите. Я зараз буду сам його потихеньку обривати, бо треба оприскувати, а листя мішає. Отаким чином. Так що обробіток бордовською удобрива. У мене є і перегній, і мінеральні удобрива буду давати. Дивіться, робіть, сажайте саджанці зараз, поки ще є. Отакий признак, друзі. Якщо листя так знімається, звісно, що якби це на початку вересня вам пропонували саджанці, то, звісно, було б рано. А зараз самий момент сажати. І весь листопад до морозів. Зараз саджанець посадите, політе, він ще потрошку вкоріниться і весною стартане без затримок. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. На все добре.